Африканські фіалки є одним із найпопулярніших кімнатних рослин, які сьогодні вирощують у світі. Вони не тільки процвітають в умовах, які подобаються нам, людям, що робить їх придатними для більшості домівок, але вони цвітуть кистями красивих квітів у формі серця цілий рік. Тому правильний догляд за ними після посадки вкрай важливий. Є багато додаткових причин любити їх, і ми вважаємо, що кожен повинен знайти місце у своєму домі для цих чудових рослин. Багато хто несправедливо назвав їх примхливими квітами. Звичайно, у них є свої особливості, але яка рослина без них? Завдяки нашим порадам і підказкам щодо догляду за африканськими фіалками ми покажемо вам, що це все, що завгодно. Тож давайте перейдемо до всього, що вам потрібно знати, щоб повною мірою насолоджуватися їхніми прекрасними квітами. Профіль рослини африканської фіалки. Тип рослини – кімнатна рослина. Родина – Геснерієві. Рід – Стрептокарпус. Вид – Стрептокарпус секції Сейнтполія. Регіон походження – Східна Африка. Повний термін зрілості – дев'ять місяців. Зона морозостійкості – ю ес ді ей одинадцять дванадцять. Сезон – цілий рік. Освітлення – непряме сонячне світло. Висота – шість дванадцять. Кольори – фіолетовий, білий, синій, рожевий, багатобарвний. Догляд – помірний. Шкідники – павутинний кліщ, цикламеновий кліщ. Хвороби – борошниста роса. Тип ґрунту – багатий і добре дренований. Вимоги до поливу – помірний. Рослина з орхідеями, бегоніями. Не садити з сонцелюбними рослинами. Розповідь. Що чудово африканських фіалок, так це те, що в найкращих умовах вони цвітуть цілий рік. Їх офіційна назва Стрептокарпус айонензас. Іноді їх називають узамбарською фіалкою. Узамбара – це назва гірського масиву в Танзанії, Східна Африка, де вони були виявлені. Німецький колоніальний офіцер і ботанік-любитель Вальтер фон Сенполіллер виявив ці рослини в Африці в тисяча вісімсот дев'яносто другому році. Він відправив насіння до свого рідного міста в Німеччині. Їх рід спочатку був ідентифікований як Сейнтполія, хоча нещодавно вони були перекласифіковані як Стрептокарпус. Вони не є справжніми фіалками, але належать до одного сімейства. Африканські фіалки – трав'янисті багаторічники, низькорослі і компактні. Вони доступні в різноманітних приголомшливих кольорах, таких як відтінки лаванди, рожевий, блакитний, червоний і білий, з широкою різноманітністю форм листя.
Вони також бувають різних розмірів, від мініатюрних бутонів до приголомшливих звисаючих рослин. Ці популярні квітучі кімнатні рослини також можуть досягати різних розмірів залежно від місця їх вирощування. Їхні квіти розташовані на тлі привабливих густих, темно-зелених, опушених листя. Ця рослина є символом лютого, тому може стати приємним подарунком для народжених у цьому місяці. На мові квітів вони також символізують вірність, відданість і постійність. Розмноження. Африканські фіалки можуть додати кольору та радості, здавалося б, порожньому простору, якщо трохи попрактикуватися. Отже, незалежно від того, чи ви новачок у світі африканських фіалок, чи просто хочете дізнатися більше про те, як зберегти їх найкращий вигляд, ось наші головні поради. Розмноження насінням. Розмноження насінням в кімнатних умовах, звичайно, можливо. Однак це не кращий метод, оскільки малоймовірно, що ви виростите рослину, схожу на батьківську. Африканські фіалки перехресно запилюються та гібридизуються для отримання приголомшливих рослин, які ми вирощуємо в домашніх умовах. Це означає, що насіння не дасть рослин, ідентичних до батьківського. Ви можете отримати схожу африканську фіалку, але набагато більш ймовірно, що ви отримаєте щось зовсім інше. Це веселий експеримент, але небажаний метод, якщо ви шукаєте гарантований результат. Цей метод також залежить від того, чи дасть ваша поточна рослина життєздатне насіння. Для цього вам доведеться запилювати рослини вручну. Це досить технічний процес, і успіх не гарантований. Хоча це можливо, вам доведеться вирішити, чи варті зусилля. Коли насіннєві коробочки розвинуться та будуть готові до видалення, ви можете виконати той самий процес посадки насіння, наведений нижче. Майте на увазі, що рослина не буде виглядати так само, як оригінальне, але воно повинно так само добре рости в правильних умовах. Розмноження живцями. Найкраще і найпростіше виростити африканські фіалки з листових живців. Як і пересадку рослини, найкраще це робити навесні, але можна і протягом року. Це можна зробити двома способами. Перший спосіб розмноження африканської фіалки живцями – це зрізання здорового зрілого листа з материнської рослини. Гострим ножем відріжте півдюйма стебла під кутом сорок п'ять градусів. Посадіть лист у невеликий горщик зі світлою пористою сумішшю для розмноження та закопайте стебло до основи листа. Полийте, як зазвичай, і накрийте горщик прозорим поліетиленовим пакетом. Це допоможе створити оптимальну вологість для росту. Лист повинен вкоренитися протягом місяця. Крім того, ви можете зрізати лист, як і раніше, але укоренити його у воді.
Дуже важливо стежити, щоб у воду був занурений тільки стебло, а не лист. Ви можете помістити листок у шийку чистої пивної пляшки або натягнути на банку поліетиленову плівку та просунути ніжку в отвір. Переконайтеся, що рівень води в склянці покриває нижню частину стебла. Пересадіть укорінений лист у горщик, коли коріння досягнуть довжини приблизно півдюйма. Чудовою ознакою того, що ваша африканська фіалка щаслива, є поява малюків. Це молоді рослини, які ростуть від основного стебла. Ви також можете зрізати їх у головного стебла та посадити окремо, щоб виростити більше рослин. Посадка. Оскільки африканські фіалки переважно вирощують у кімнатних умовах, їх можна садити в будь-який час року. Однак для того, щоб рослини росли швидше і були здоровішими, найкраще садити навесні. Виростити їх з насіння дуже просто, якщо знати деякі тонкощі. По-перше, завжди купуйте насіння в перевіреного продавця. З насіння, вирощеного власноруч, рідко вийде гарна рослина. Популярним середовищем для пророщування насіння африканської фіалки є торф'яний мох. Помістіть торф'яний мох у вибраний горщик і зволожите ґрунт. Потім рівномірно розподіліть дрібне насіння по поверхні ґрунту. Ви також можете використовувати кокосову койру як екологічну альтернативу торф'яному моху або придбати спеціальну вихідну суміш для насіння в місцевому розпліднику. Найбільша помилка власників африканської фіалки – це засипання насіння додатковим шаром землі. Натомість залиште насіння відкритими, навіть найменша кількість ґрунту може перешкодити проростанню. Оприскати насіння і верхній шар торфу водою і накрити зверху горщик поліетиленовою плівкою. Поставте контейнер на підвіконня під яскравим прямим сонячним світлом або під люмінесцентними лампами, щоб стимулювати ріст. Завжди тримайте торф'яний мох вологим і не дозволяйте йому висихати. Насіння африканської фіалки має прорости від одного до дев'яти тижнів. Пророслі насіння будуть готові до відділення та пересадки, коли перший лист досягне ширини півдюйма. Коли ви пересадите насіння у власні контейнери, їм знадобиться наступний догляд, щоб процвітати. Догляд за африканською фіалкою. Африканські фіалки можуть додати кольору та радості, здавалося б, порожньому простору, якщо трохи попрактикуватися. Але є також кілька факторів догляду, які вам потрібно знати та розуміти, перш ніж почати вирощувати рослину в приміщенні або на вулиці. Давайте подивимося, чого очікувати при догляді за цими квітами. Ґрунт.
Ґрунт повинен бути легким і пухким. Ви можете придбати спеціальну суміш для посадки африканських фіалок в інтернеті або в місцевих магазинах. Крім того, ви можете зробити свою власну суміш для горщиків, використовуючи рівні частини торфу, перліту та вермикуліту. Багато також рекомендують змішувати комерційний ґрунт з рівними частинами перліту для покращення дренажу. Незалежно від того, який шлях ви виберете, переконайтеся, що ґрунт добре дренується, щоб уникнути загнивання коренів. Для досягнення найкращих результатів рослину слід посадити глибоко в ґрунт, але не утрамбовуйте її занадто сильно, оскільки повітря має циркулювати навколо кореневої системи. Світло. Африканські фіалки віддають перевагу багато світла, але воно повинно бути не прямим і не палючим сонцем. В іншому випадку їх листя згорить, і вони незабаром будуть виглядати нездоровими або загинуть. У своєму природному середовищі існування вони ніколи не отримують прямих сонячних променів і процвітають у тіні іншої рослинності. Якщо листя стає дуже темним, можливо, їм потрібно більше світла. Вони ідеально підходять для підвіконь, що виходять на схід або захід. Зрештою, для оптимального цвітіння їм потрібно від десяти до чотирнадцяти годин світла і восьми годин темряви. Якщо ви хочете розмістити їх на підвіконні сонячного вікна, використовуйте прозору штору, щоб захистити їх від променів. Якщо ваша рослина не цвіте, ймовірно, вона не отримує достатньо світла. Обов'язково експериментуйте з різними місцями. Полив. Полив – це частина, яку більшість людей вважає найскладнішою, головним чином тому, що існує багато думок щодо того, як їх поливати. Найкращий спосіб поливати їх – знизу вгору, тобто їм потрібне блюдце або піддон. Воду краще використовувати кімнатної температури або злегка теплу, так як холодна вода може пошкодити кореневу систему. Загальне правило полягає в тому, що ґрунт має бути рівномірно вологим на дотик, але ніколи не насиченим. Ніколи не залишайте цю рослину у воді, але також ніколи не дозволяйте їй повністю висохнути. І нехай вода не торкається листя. В іншому випадку ви отримаєте плямисті листя або грибкові плями. Досить одного бризку води, щоб пошкодити красиве волохате листя. Середа. Африканські фіалки майже завжди вирощують у кімнатних умовах або в оранжереях, оскільки саме там вони залишаються здоровими та красивими.
Деякі садівники виносять їх на вулицю, коли температура підвищується, але на вулиці вони більш сприйнятливі до хвороб і пошкоджень комахами. Вони чутливі до морозів, тому їх потрібно заносити в приміщення, як тільки температура починає падати. Температура і вологість. Африканські фіалки слід тримати при температурі близько сімдесяти градусів за Фаренгейтом, оскільки це температура, при якій вони процвітають. Переконайтеся, що температура не опускається нижче шістдесяти градусів за Фаренгейтом. Це чутливі натури, які погано пристосовуються до постійних змін і не переносять протягів. Ця рослина віддає перевагу підвищеній вологості, що може бути проблемою, якщо у вашому домі сухо. Один із способів відтворити вологе середовище – помістити горщик на шар гальки і наповнити піддон теплою водою. Однак, оскільки це лише трохи підвищує вологість, краще придбати зволожувач, якщо повітря у вас дуже сухе. Майже завжди їх вирощують в кімнатних умовах або в теплицях. Деякі садівники виносять їх на вулицю, коли температура підвищується, але вони дуже сприйнятливі до хвороб і пошкоджень комахами, коли розміщені на вулиці. Вони чутливі до морозів, тому їх потрібно заносити в приміщення, як тільки температура починає падати. Контейнери. Як і всі кімнатні рослини, африканська фіалка потребує хорошого дренажу. Виберіть ємність з достатньою кількістю отворів, щоб запобігти гниттю коренів. Припустимо, ви знайшли для своїх фіалок ідеальну керамічну ємність без отворів. В цьому випадку потрібно посадити рослину в пластиковий контейнер з отворами і помістити в керамічний горщик. Поставте пластиковий горщик на гальку всередині керамічного горщика, щоб вода не застоювалася в коренях. Це також допомагає підвищити вологість, як згадувалося раніше. Добриво. Добриво – важливий інструмент, щоб ваша африканська фіалка виглядала найкращим чином. Однак більше проблем виникає через надмірне внесення добрив, тому не перестарайтеся. Починайте підгодовувати тільки тоді, коли помітите, що ваша рослина потребує додаткової підтримки. Ознаки включають повільний ріст або пожовтіння листя. Деякі комерційні суміші для горщиків уже містять добриво, тому вам не потрібно додавати більше. Але якщо ні, використовуйте добриво з високим вмістом фосфору та підживлюйте кожні два-чотири тижні під час активного росту, тобто навесні та влітку. Більшість добрив рекомендують використовувати один раз на місяць, але деякі рекомендують два рази на місяць, тому обов'язково дотримуйтесь інструкцій. Добриво з високим вмістом фосфору матиме вищий середній коефіцієнт ен пе ка, наприклад п'ятнадцять тридцять п'ятнадцять. Також у більшості можна знайти спеціальні добрива для африканських фіалок.